Так, друзі, дуже приємно, коли люди їдуть за сорок кілометрів на репетицію в наше село, тому що щиро люблять свою справу, щиро люблять мистецтво, дають класні результати, грають на тому інструменті, який в них є. Да, мікрофони в нас е, не в самому високій якості, десь треба синтезатор замінити. Ми підтримуємо їх і розуміємо, де що докупляємо, де що міняємо. Хоча розумію, що не на часі, в нас війна, і в першу чергу ми підтримуємо наших бійців, хлопців. Також у нас є власна справа, яку ми повинні підтримати, масштабувати, розвивати. Але класно, класно, коли ти бачиш такі гарячі очі в наших хлопців. І завдяки їхнім концертам ми можемо проводити благодійні заходи, збирати кошти, купувати різні дрони, мавіки, амуніцію для наших військових хлопців, для наших односельчан, які нас захищають. Також мами з дітьми, які приходять на концерти, дивляться, це якась культура, розбавляють їх сірі будні, тяжку атмосферу, яка нас оточує в такий тяжкий час. Також у нас є духові оркестри, і молоді хлопці, молоде підростаюче покоління, які дають надію в наше майбутнє.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе, люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе, серце моє ти раниш, люблю тебе, і ти це знаєш, люблю тебе.